Так виглядає розсада на цьому підвіконні на сьогоднішній день. Це сальвія. Вона в стограмовому стаканчику. Вже коріннячко є. Можна пересаджувати в більший стаканчик, трошечки заглиблюючи. А це диня. Диня вже пересаджена в півлітровий стаканчик. Ще коріннячка не видно, але почуває себе гарно. А це огірочки. Вони також в півлітрових стаканчиках пересаджені. Кавуни. Деякі вже також пересадила, вже навіть коріннячко появляється. Сьогодні сьоме квітня. Цей тиждень буде холодним, на дворі випав сніг, тому до кінця місяця вони будуть стояти на цьому підвіконні. Крім тих, що в теплицю. А ці кавунчики ще в стограмових стаканчиках, їх вже потрібно пересаджувати в більший. Вони на черзі. Ну і баклажани. Ось так виглядають вони на сьогоднішній день. Це нормально, тому що висаджуватись вони будуть на грядку. Взагалі, розсадою я задоволена. Будемо далі спостерігати, чекати вже стабільного такого постійного тепла і переїжджати на своє постійне місце. І головне, щоб настав мир на землі.